М'якенькі. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати кексики під назвою «Для матусі». Нам потрібно 2 стакани кислого молока, 3 стакани цукру, 4 стакани борошна, 5 яєць, 2 чайних ложки соди, ваніль, пів чайної ложечки, 4 столові ложки олії. І для начинки я буду використовувати біле згущене молоко, маленьке печиво, таке в шоколаді. Саме перше, що нам потрібно зробити, це збити наші яйця з цукром. Тому у миску я вбиваю яйця, до яєць додаю цукор і ваніль. Гарненько це все перетираю. Так, яйця я перетерла. Тепер додаю кисле молоко, соду і знову ж перемішую. Маса наша так почала пінитися, тому що сода погасилася в кислому молоці. Сюди ж додаю 4 столові ложки олії. І тепер поступово буду додавати борошно. І гарненько вимішуємо, щоб не було грудочок. От таке тісто у нас для кексиків виходить, таке як густенька сметанка. У мене от такі от формочки силіконові. Я їх буду змащувати олійкою. Тепер столовою ложкою буду наповнювати наші формочки для кексів. Наповнювати їх до половинки. І додаю по декілька начиночок, маленькі шоколадні печиво. І також із згущеним молоком. Одну ложку положила і всередину ложу чайну ложечку білого згущеного молока. Також ви можете використати і вишні без кісточок закриті, Наповнила формочки. І тепер відправляємо приблизно на 35 хвилин в духовку розігріту до 180 градусів. Наші кексики готові. Я їх посипала зверху цукровою пудрою, а ви можете шоколадом зверху, чим завгодно можете прикрасити за своїм смаком. М'якенькі. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!